Вітаю! Правду кажуть, краще раз побачити, аніж сто раз почути. Тому ви зараз бачите на відео, яка чудова посадка, яка класна bilizna для жінок з великими грудьми. І зараз дівчата, які мають А, Б, С, дійсно заздрять і кажуть, о, таку красу, звісно, тож на великі груди. Хоча жінки з великими грудьми кажуть навпаки, о, для А, Б там багато bilizna, для нас нічого немає. Отже, жінки з пишною красою, дивіться, яка на вас краса. Польський виробник Kris Line відшиває чудову biliznu для жінок з великими грудьми. Ця bilizna добре тримає великі тяжкі груди, за рахунок чого? Ідеальної конструкції, за рахунок високої якості мережива. Всередині, до речі, напівпрозора сіточка, вона не еластична і добре тримає великі розміри. Тому розмір J, K, L, M то взагалі не питання. Бретелі широкі, зручні, з часом вони не розтягуються. Пояс в цієї моделі, ну, обов'язково тут є кісточка, із такого сітчатого матеріалу, він такий дуже щільний, пружний. І пояса в Kris Line, вони досить дуже зручні. Ця форма з боковою корекцією, тому воно тут ховає все зайве, равномірно розташовує ваші груди, іноді збирає груди ближче до центру. Дуже гарний зелений відтінок, жінки і природа – це завжди поруч. Труси виготовлені із прозорого мережива спереді і позаду в два шару. Це моделі з високою посадкою, труси з високою посадкою, вони всі дуже повномірні в розмірах. Отже, буде виглядати дуже гарно комплектом. Тому, жінки, якщо тут є ваш великий розмір, ви жінки з пишною красою, не зволікайте, подаруйте собі щастя, подаруйте собі красу, носіть з задоволенням і м- е, випромінюйте цю красу з своїх, своїх очах. Бюстгальтер для жінок з великими грудьми.
В інтернет-магазині Bilizna крапка in крапка U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.